В кожному населеному пункті існує однакова проблема – велика кількість безпритульних собак. Тварини збираються у зграї та, щонайменше, лякають перехожих, як максимум наносять шкоду здоров'ю людей. У селах безпритульні собаки становлять загрозу і домашнім тваринам, які мешкають на подвір'ї. Згідно законодавству, відстрілювати таких собак заборонено. Єдиний спосіб зменшити популяцію безпритульних тварин – вилов безпритульних собак з подальшим проведенням хірургічної операції з видалення репродуктивних органів, вакцинація від сказу та повернення тварин на місце вилову. Займатися цим повинна місцева влада, наймаючи спеціалізовані фірми для проведення цієї процедури. Саме так роблять у Визирській громаді, оскільки зграї безпритульних собак завдають неабияких проблем місцевим жителям.
В нашій громаді є дуже велика проблема – це безпритульні собаки. Їх дуже багато розвелося. Вони плодяться, об'єднуються в стаї і нападають на людей, на качок у місцевих жителів, курей, ну і так далі. Наше підприємство «Визирське джерело» заключили договор з муніципальною компанією по відлову тварин.
Треба зазначити, що відлов безпритульних собак – це той ще квест. Коли представник спеціалізованої фірми з'являється на вулицях зі своїм інструментом для відлову, собаки, почувши небезпеку, миттєво тікають та ховаються. Іноді і самі люди стають на захист тварин та не дозволяють їх відловлювати. Пояснення з їх боку просте. Собаки не агресивні, не представляють ніякої загрози та виповнюють функцію охоронців. Саме так вважають люди, в яких немає ніякого господарства на подвір'ї. І ніякі роз'яснення стосовно того, що з собакою нічого поганого не станеться і незабаром її повернуть, не допомагають. Тим не менш, працівники спеціалізованої фірми все ж таки змогли відловити деяку кількість безпритульних собак на території Визирської громади.
Приїхала служба по вилову бездомних тварин. Проїхали ми з ними по селі Визирка, приїхали до амбулаторії, виїзд на дачі. Там було знайдено декілька собак, але мешканці вийшли, сказали, що ті собаки їхні. І було ще там дві собаки, які вже були стерилізовані, та на них вже висять кліпси. На даний момент усе хлопці зараз побігли, знайшли ще зграю близько 8 голів собак і зараз побігли, ловлять їх. Надалі теж будемо працювати і вилавлювати далі теж будемо боротися з цими бездомними тваринами.
Стерилізація є єдиним та ефективним способом скорочення популяції безпритульних собак. Хірургічне видалення репродуктивних органів позбавляє їх можливості мати потомство, що допомагає згодом скоротити чисельність безпритульних собак на вулицях населених пунктів. До речі, всі тварини, яких було відловлено на території Визирської громади, через деякий час були повернені на місця свого постійного перебування.